В інтернеті гуляють. Ельхан Нурієв, наш наступний гість. Він член спілки офіцерів України і голова оборонного штабу е, Нагорного Карабаху дев'яносто другий дев'яносто третій роки. Пане Ельхане, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, радий бачити, Роман Ярославовичу, пане Христину.
Дякую. Тільки скажіть нам, у нас тут вже навіть, поки реклама була дискусія, як правильно називати цю територію Азербайджану, яка стала потім полем бою і в всіх новинах називалася Нагірний Карабах? Як правильно казати?
Ну, по Конституції Азербайджану взагалі немає Нагірного Карабаху. Є Карабах, Великий Карабах, а є його, як то, гірська частина, Нагірний Карабах, де переважно жили вірмени, зокрема.
Угу.
Через те в радянські часи була така автономна республіка, яка була, автономна область, яка була,
А як нам правильно сьогодні називати цю територію?
Так.
ну, як ми називаємо, Донбас називаємо, Карабах називаємо, Крим називаємо, звісно.
Карабах цього буде достатньо чи...
Так, так, це по міжнародному праву, це частина Азербайджану, і вона у міжнародних, по міжнародному праву Карабах так і називає.
Окей. Пане Ельхане, а скажіть, будь ласка, якщо в такі зміни пішли тектонічні, зокрема в Єревані, і в, і в геополітичному, і в безпековому плані, чи це означає, що ми можемо теж говорити, що в перспективі ця територія повернеться в кордони, суверенні кордони Азербайджану?
Вона якби повернута, офіційна Вірменія, зокрема, її прем'єр-міністр офіційно визнала Карабах територію Азербайджану, і це по міжнародному праву, так.
Ну, повністю, тобто ця, так?
Інша річ є, є, так, так. Оба, оба керівники держав визнали е, навзаєм, як то кажуть, територіальну цілісність е, цих двох країн. Тобто тут нема.
Тоді чого ми, ми, тоді чому ми чуємо про якісь прикордонні обстріли?
Поки, поки, поки Росія так.
Буквально нещодавно було свіжі, в тому числі з бойовими втратами. Що тоді ж на вірменсько-азербайджанському кордоні стоїть предметом цих перестрілок?
Перестрілок предметом, поки там в регіоні перебуває Росія, звісно, що ніякої стабільності, ні про яку стабільність говорити неможливо.
Угу.
Зараз йде витіснення Росії з регіону, що і відбудеться, зокрема, обов'язково відбудеться. На фоні того, що і Вірменія зрозуміла, що сподіватися на Росію, розраховувати на її, як то кажуть, можливості вже немає сенсу. І що може бути погано в даному випадку? У нас є інформація, я би хотів, щоб наші вірменські друзі про це почули, що вони, Росія перекидує туди вагнерів, Росія із Карабаху перекидує, зокрема через Лачинський коридор, туди бойовиків. Є щось, наші інформації, які надходять, як то кажуть, з Кавказу, із батьківщини, історичної батьківщини, е, говорять, свідчать про те, що в Вірменії може статися військовий заколот.
Угу.
Хоча шістдесят відсотків громадян Вірменії насправді на боці демократично обраного прем'єр-міністра пана Пашиняна. Росія не хоче піти з регіону, Росія хоче тримати ці дві країни. Ну, Грузія зрозуміла, в Грузії влада російська, проросійська, скажімо. І, зокрема, в Азербайджані, в Вірменії от зробити такі, такі речі.
Угу.
А скажіть, будь ласка, пане Ельхане, от ваша оцінка такого крену зараз вірменського керівництва від Російської Федерації, більше не гарант безпеки. Е, як, як жартують в Україні, це вже удар в псіну чи ні, коли фактично е, вірмени е, можуть проводити військові навчання в якомусь такому форматі, але такому обмеженому, але спільне з американцями.
Так. Спільні.
Коли Пашинян говорить про ймовірність взагалі ратифікації Римського статуту у Вірменії, то, тобто
Ну, це не, не тільки Крим, розумієте, ж, кожна імперія – живий організм. Російська імперія прикінчується, закінчується, як би мовити. Російська імперія йде до розвалу, і тверезий Пашинян, зокрема, і вірменська влада, це зрозуміло, як то кажуть, бажано було б якби у чотирнадцятому році, хоча вони підтримали, скажімо, анексію Криму, Вірменія офіційно підтримала анексію Криму тоді підтримала. А зараз я думаю, що вона зрозуміла, що жодних перспектив бути як то, в локомотиві з Росії локомотивом жодних перспектив регіон, зокрема Вірменія, не має. Вірменія повинна мати добросусідські стосунки, зокрема з Азербайджаном, з Туреччиною. Ведуться перемовини у цьому розумінні, що погано, що в двадцятому році з згоди і прем'єр-міністра Вірменії, президента Алієва, Карабахський регіон було завезено, як то кажуть, в лапках миротворці російські, що і робить.
Угу.
Тобто в двадцятому році, коли був підписаний меморандум, Азербайджан гарантував своїм громадянам вірменського походження всі права, всі можливості. А зворотня сторона, тобто сторона Вірменії, Росія мала це забезпечити, роззброїти військове формування, що, до речі, нас під час, скажімо, деокупації Донбасу чи Криму буде очікувати така сам, такий самий сценарій, я думаю, якщо будуть якісь міжнародні, залучені міжнародні миротворчі сили. Чого не зробила Росія, навпаки, Росія туди завезла багато зброї, Росія не хоче піти з регіону, Росія таким чином хоче. Я, я думаю, що ви чули прес-конференцію після вчора Захаровою і виступ цього шарлатана, вибачте, Путлера mm. на зустрічі з корейсь-, північно-корейським ще одним діячем.
що <clears throat> вони, <clears throat> вони будуть робити все, що не виходити з Кавказу. Хоча баланс сил змінюється, тому що народи готові до співпраці, співжиття, я би сказав. Ну, поки що все залежить і залежатиме якийсь період. Я думаю, що це буде не так багато часу потрібно на програш Росії тут у нас, в Україні.
А от ви, ви згадали про це, що попереджаєте, зокрема, і вірменських сусідів про те, що русські туди перекидають, як завжди, гібридні речі. Вони ж там зараз вагнерівцями грають в дуже велику гру, як то кажуть, від Африки і до Кавказу. І, а ви на, насправді є можливість, маючи достатньо обмежену оцю кількість миротворців, плюс перекинувши туди бойовиків Вагнера, вчинити державний воєнний заколот і переворот в Вірменії? Вони це можуть зробити фізично?
Звісно, тому що Вірменія не така велика країна, всього тридцять шість тисяч квадратних кілометрів. Це середньостатистична така хороша українська область одна. Там можливо, можливо зробити, тим більше
Ну, але Збройні сили Вірменії – це все-таки більше, ніж навіть от, е, зеки Вагнера плюс так звані русські миротворці.
справа в тому, що, пане Романе, на території Вірменії ж перебувають ще російські війська.
Угу. Ще плюс ці, так.
Полк, так, ще ті, і, зокрема, то, що вони озброїли в Нагірному Карабасі бойовиків, і то, що російські війська, офіційні війська перебувають, я думаю, що ну, намагання точно будуть. Я навіть е, е, майже впевнений в цьому, що будуть намагання, тому що Росія, якщо домовляться, скажімо, Вірменія з Азербайджаном, Росії нема за що там триматися. А народи насправді розуміють, що те, вся біда йде з Кремля, і, зокрема, треба з цим закінчити.
Угу. Пане Ельхане, але якщо загалом подивитися, ви добре знаєте е, в, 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 в настрої, там багато національний, багато, багато народів в Кавказі, всі вони так чи інакше історично є завжди жертвами російського імперіалізму.
І хочуть жити.
От просто ми дивилися уважно, як то кажуть, на незалежну Ічкерію в перспективі. Ми дивилися, що з тими з Дагестаном відбувається від початку повномасштабного вторгнення і особливо під час першої хвилі всеросійської мобілізації. Ми уважно дивимося от за цими подіями, які між, на кордоні між Азербайджаном і Вірменією. Ми навіть уважно дивимося, як в центрі Тбілісі п'яні московити орут «я русский» і фактично знущаються над грузинами в їхній столиці при окупації двадцяти п'яти відсотків території. Як це все от ви бачите в найближчій перспективі, якщо війна, наприклад, у нас надовго, як в Кавказі ось ці Ось ці території, всі ці е, джерела напруги будуть далі реагувати? Чи будуть чекати?
Я, я просто хочу додати, що це зараз така пропагандистська теза так званих ліберальних росіян за кордоном. Первым рванет Кавказ.
Угу. Так.
Справа в тому, що Кавказ не ліберальна Європа. Тож, от, скажімо, ті ж москалі смажуть шашлики на дев'яте травня, на День Побєди їхньої, як так, цілий світ святкує восьмого травня, а вони чомусь дев'ятого. На Кавказ, Кавказ рванет, рано чи пізно рванет, тому що багато несправедливості, дуже багато. Це і місцеві влади причетні до цього, і те, що Росія там робить все, що хоче. Кавказ на пороховій бочці. Інша річ, що люди вже не ті, не в дев'яностих роках, люди більш як усвідом, усвідомлені, як би мовити, більш інформовані.
Угу.
Вони розуміють, що цього допускати не можна, тому що люба міжнаціональна протиріччя, любе протиріччя, воно на руку, на руку Москві, тому що ну, поки західний ліберальний світ збоку дивиться, то, що було у нас, там, скажімо, що говорили, що за три дні Київ візьмуть, потім сказали за тижні, за місяці, потім інше, нам зброї не давали. Нарешті дозріли, нарешті до них дійшло, що українська армія може битися, українська нація буде битися. От така сама картина, збоку дивляться, вони якісь поради дають європейці. Тобто слово демократія деформовано на Кавказі, тому що люди думають, якщо це є демократія, краще вже там, краще би, щоб її не було. Знаєте, от такі є наративи, як би мовити. Через це. А то, що Кавказ рванет, і то, що Ічкерія буде вільною, це навіть сумнівів нема. Це все, що відбувається там в тій же Ічкерії, то, що було нашою гордістю, є, залишається. І чеченці, ми не говоримо про кадирівців, ми не говоримо про, про московську владу, ми говоримо про чеченський народ, який насправді для якої свобода найвища цінність. І така ж цінність свобода для кавказьких народів. Я міг би вам озвучити, скажімо, місцеву соціологію, там, скажімо, як в Азербайджані чи в Грузії. Про Вірменію я не скажу, зараз, мабуть, що цифри будуть міняти. вісімдесят чотири відсотки азербайджанців і грузин російсько-українську війну вважають власною війною проти власного народу. Це багато про що говорить. Інша річ, що влади так чи інакше залежали чи залежать, ще залежать, є там деякі, як то кажуть, як позавчора, після вчора, знаєте, в Сенаті було слухання, навіть Юрій Кім, офіційна особа із Держдепу, сказала, є речі, про яких ми поки що не можемо говорити. Є якісь домовленості, про яких, звісно, ми ще не знаємо. Але то, що Росія буде витиснена і викинута із регіону Кавказького, це однозначно. Спочатку з Південного Кавказу, А потім з часом, я думаю, на Північному Кавказі. От, а то, що вони там ліберальні, так звані хороші русські, то, що пані Христина сказала, так, вони ж там, це спеціально, що якби народи підуть один на одного, будуть один одного вирізати, без Росії народи жили і будуть жити. Такого немає. Це, це, звісно, що все, що відбувається, я тричі був, до речі, на перемовинах з вірменами, двічі навіть на території Вірменії, один раз на території Азербайджану, в той період дев'яностих роках. Значить, ми лише сідали за стіл перемовин, через наші голови літали снаряди туди чи сюди, тому що, знаєте, той коридор не дуже широкий між Вірменією і Карабахом.
Угу.
І, звичайно, Б М двадцять один, тобто установка «Град» навіть доходить, тобто радянська артилерія навіть доходила. Тобто, як тільки Росія буде витиснена, а до цього йде, тому що і народи готові, і приклад Вірменії показує, що навіть така маленька країна, безпомічна в якійсь мірі країна, Вірменія розуміє, що з Росії, від Росії щось чекати, ну, не приходиться, як би мовити. Вже, вже нема сенсу, тому що Росія вже закінчується, тому що як імперія вона вже все, вона, вона себе вичерпує.
А без них е, народи Кавказу швидко порозуміються, і ми побачимо просто деякі
Зрозуміло,
Може, не
чуда.
зрозуміло.
швидко, але це буде процес, так.
Зрозуміло, що так. Зрозуміло, що, скажімо, без цих, без тих Орбанів у нас тисячі мадярів воюють в українських збройних силах, якийсь сумасшедший Орбан хоче для них якісь права. Ви, ви знаєте, про що я говорю.
Та-та, ми знаємо цей кейс закарпатський і, зокрема, євроатлантичної інтеграції, блокади угорців.
Так, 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 так.
Дякуємо. Дякуємо, Ельхане. Ельхан Нурієв, член спілки офіцерів України, голова оборонного штабу Нагорного Карабаху в дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках. Зараз коротка пауза в ефірі, після чого ми поговоримо скільки ж, про те, скільки українських дітей позбавилися батьківського піклування через війну.